Вітаю, друзі! Сьогодні таке цікаве відео. Може, пам'ятаєте, дружина знімала, що посадила тюльпани. Які тюльпани? Купили, ну, люди виростили з квітами. І низ, щоб не викидати оцю цибулинку, ну, ми проекспериментували і посадили. Але посадили не просто так, а посадили <laughs> ну, <laughs> в отакий ящик. І ви ще потім писали в коментарях, та що ви там в тому ящику, що буде? Нам самим було цікаво, що воно вийшло в цьому ящику. А в ящик посадили для того, щоб цибулинка дуже не залізла, щоб ми її змогли знайти. Ну так воно й вийшло. Ось дивіться. Із маленької цибулинки ось залазе, щоб ви розуміли, дуже, дуже залазив глиб. Друзі, якщо отаку цибулинку маленьку садити, то тюльпан виросте вже приблизно, мабуть, років через 3. Так? Тому краще, якщо ви хочете, щоб зразу побачити квітку, краще купляти дорожче, але ось цибулинка, щоб була приблизно ось така. Ось дивіться, ось посаджено в нас у відро така велика цибулька, вона буде квітнути практично ж на перший рік. Ну, а оці дітки, що ось вона дає вже від великої цибулинки, потім можна розмножувати. Так що робіть висновки. Краще велика цибулинка і квітка зразу, ніж маленька. Але все-таки за допомогою ящика ми змогли знайти. А так в нас сусідка посадила, то практично кудись залізло, що не знайшли зовсім. Ну, от так.